У ривок з поезії сльози перли. Всі наші сльози тугою палкою спадуть на серце, серце запалає, нехай палає, не дає спокою, поки душа терпіти силу має. Коли ж не стане сил, коли туга, вразить украти серденько, зумліле, тоді душа повстане недолуга. Її розбудить серденько зболіле. Як же повстане, їй не буде впину заснути знов, як перша не зможе. Вона боротись буде до загину. Або загине, або перемога, або погибель, або перемога. дві дороги перед нами стане, котра з тих дох нам судиться. Повстанем, бо душа повстане, так плачемо, братця, мало ще наруги, бо ще душа терпіти силу має. Хай серце плаче, б'ється, рветься з стуге, хай не дає спокою, хай палає.